Вони хорошо давали все, що ми просимо, все це реагував так, як положено. Це в їхніх інтересах. То було б все і в них, і в нас хорошо.
Я считаю, что западные партнеры должны были тоже нам помочь. Если не своим контингентом, то, по крайней мере, увеличить количество поставок оружия, которое, ну, иногда задерживается. Конечно, они нам помогают, но иногда как бы нам хотелось бы, чтобы было больше. И особенно побольше дальнобойного оружия, потому что корейцы как бы в основном сейчас на Курском направлении, ну, вроде бы уже засекли и где-то в районе Волчанска.
Поки Трампа не оберуть, нічого не буде. Зараз.
Ви знаєте, я вам так скажу, якби були введені, наприклад, війська, ну, в якості, там, ну, я не знаю, якоїсь, як знаєте, допомоги на е, нашу частину, там, центральна частина України, західна, ми б змогли б зняти звідти війська і відправити, підсилити той же Донецький напрямок, Харківський напрямок. Якщо ми в Курській області, та, то це б, звичайно, допомогло. Принаймні, б західні війська, вони б зайшли з амуніцією, зі зброєю, з чимось, а наші могли б ту зброю, яка є в наявності на тій території, де війни немає, фактично, да, але все одно вони знаходяться у зоні ураження, то це б значно посилило наші позиції.
Я думаю, що жорстко повинні. Якісь заходи більш жорсткі, реакція должна бути.
Збільшити озброєння. І я так думаю, що, мабуть, своїх людей на допомогу нашим.
Це ще одна допомога боку для, для агресора. І ем, мінус для України, тому що у нас е, е, і так вбивають е, кожного дня наших захисників.
Наші західні партнери нічого не роблять в цьому плані. Для того, щоб уникнути цієї ситуації, потрібно вести дипломатичні переговори, як перше. Друге, це, напевно, збільшувати військову допомогу. Але ми повинні також розуміти, що людей небагато у нас. Ми не зможемо дуже довго вести цю війну. І я так вважаю, що перемовини, мабуть, це найбільша перспективна ціль, яка і буде нас чекати в найближчі часи.
Ну, якщо західні партнери, ну, включаться, то війна закінчиться швидше.
На мою думку, західні партнери навіть не можуть уявити дійсну картину, яка є у нас. Бо це жахливе, надлюдське, що роблять з нами, їх уява не може вмістити. Тому я вважаю, що їм би краще було більш дослухатися до, до нас, бо ми кажемо правду, і, відповідно, більш рішуче діяти. А там за невеличку плату ті корейці згодні вже на що, на що завгодно.